Вітаю вас на онлайн уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – експеримент. А також ми з вами виконаємо сьогодні практичну роботу номер три в кінці уроку на тему проведення досліджень з використанням різних моделей. Тому залишайтеся зі мною для отримання позитивної оцінки за сьогоднішню тему. Отже, експеримент. Давайте поміркуємо, скільки часу може знадобитися, щоб підтвердити або спростувати гіпотезу дослідження. Все дуже різне, в залежності від того, яку саме гіпотезу ми будемо підтверджувати. Все вірно. Чи можна зробити достовірні висновки на основі лише однієї спроби застосування моделі під час дослідження? Ні. Краще для кращого підтвердження гіпотези і для більш достовірного висновку провести повторно декілька разів застосування дослідження до однієї і тієї самої моделі. Отже, деякі дослідження передбачають вивчення об'єкта в певних умовах, що можуть багаторазово відтворювати або потребують створення штучних умов, які наближені до реальних. У таких випадках говорять про проведення експерименту. Експеримент – це з латинської спроба, дослід. Це метод дослідження, у ході якого об'єкт вивчається в доцільно вибраних або штучно створених умовах для накопичення даних, на основі яких можна буде зробити висновок. Визначення експерименту, виділене червоним кольором, запишіть собі до зошитів. Так, у сімнадцятому столітті голландський учений Ян Баптист ван Гельмонт провів експеримент з вербовою лозою для перевірки гіпотези про живлення рослин водою. А саме він вирощував гілку верби в бочці з землею, яку регулярно поливав дощовою водою. За п'ять років маса гілки збільшилася у понад сорок разів, а маса ґрунту в бочці майже не змінилась. На основі даних, які зібрав учений, він зробив висновок, що саме вода є основною для живлення рослин. Крім того, експеримент, експерименти можуть бути природними та штучними, так званими лабораторними. У ході природного експерименту дослідник або дослідниця спостерігають за об'єктом у природних умовах.
його існування. Так як в експерименті Ван Гельмонта з вербовою лозою все це було відбувалося природно, він лише підливав воду. Для проведення ж штучних експериментів потрібні спеціальні умови та спеціальне обладнання. До прикладу, англійський науковець Роберт Гук, досліджуючи будову рослини, проводив штучні експерименти, а саме використовував вдосконалений ним мікроскоп. Так, у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році, вивчаючи під мікроскопом будову коркового дерева, Роберт Гук уперше помітив, що тканина живого організму складається з маленьких комірок. Ці комірки він назвав клітинами та навів зображення у своїй книзі «Мікрографія». А от для проведення експериментів також широко використовують і моделі, у тому числі комп'ютерні. До прикладу, комп'ютерну модель для штучних експериментів можна створити в середовищі Scratch, з яким ви вже працювали, або в іншому середовищі розробки проєктів. Існують також віртуальні лабораторії для проведення експериментів. До прикладу, на інтернет-ресурсах GoLab чи The Physical Aware та інших можна проводити різні фізичні дослідження. Сьогодні ми з вами спробуємо провести деякі з них. Так, до прикладу, під час комп'ютерних експериментів можна досліджувати різні моделі, обираючи різні початкові дані, накопичувати результати проведених експериментів, щоб побачити закономірність та сформулювати гіпотезу, а також перевірити її шляхом повторних випробувань. До прикладу, на онлайн-платформі інтерактив, інтерактивного симулювання з фізики у віртуальній лабораторії «Рух снарядів» можна провести експеримент, у якому дослідити, як впливає на дальність польоту снаряду, випущеного з пушки, його початкова швидкість, висота та кут нахилу пушки, а також значення інших властивостей. Все це можна проглянути саме на цьому сайті. Зараз я пропоную скористатися посиланням в описі під відео або ку ар-кодом і разом зі мною перейти на один із таких сайтів та спробувати провести невеличке дослідження. Давайте разом це виконаємо, а потім перейдімо до виконання практичної роботи для отримання позитивної оцінки.
Отже, за посиланням в описі під відео ми відкриємо з вами ось таку інструкційну картку, де нас, нам пропонують провести невеличкий експеримент в інтерактивній лабораторії Інтерактив Симуляціон. Для цього нам потрібно відкрити цю платформу. Я залишу посилання і на цю лабораторію, натиснувши на яке, скопіювавши, ви відкриєте ось таку лабораторію. В цій лабораторії за інструкційною карткою натискаємо «Симуляція», «Фізика» і потім вибираємо випромінювання. Отже, симуляція, фізика. І нам потрібно вибрати випромінювання для перевірки зору. Бачите, скільки тут різноманітних лабораторій з проведенням різних експериментів. Нас цікавить, нижче прогортаємо колір, як його бачить людина. Обираємо дану лабораторію, відкриваємо. З'являється ось така лабораторія, де йде опис, що можна здійснити, ресурси для вкладення і багато чого цікавого. Ми відкриваємо відразу лабораторію, натиснувши на Play. Обираємо, що саме нас цікавить. Нас цікавить змішування променів. Обираємо, і от ми бачимо результат. Далі нас просять за інструкційною карткою нашої лабораторної, даної практичної, зробити наступні кроки. А саме, поспостерігайте, як утворюється змішування світла червоного, зеленого та синього ліхтарів. Для цього переміщуємо повзунки. Для того, щоб червоний у крайньому верхньому положенні червоний, синього та зеленого у крайньому нижньому. Давайте поглянемо, що буде. Червоного у крайньому верхньому. І бачимо, що ми бачимо? Правильно, ми бачимо червоний колір. Якщо ж далі у нас сказано червоного та синього у крайньому верхньому положенні, зеленого у нижньому. Якщо два кольори, то ми побачимо вже фіолетовий колір, якщо два кольори цих змішаються. І третій, усі три повзунки у верхньому положенні, що ми з вами бачимо? Бачимо білий колір. От бачите, як цікаво, що змішавши червоний, зелений та синій кольори, ми бачитимемо білий колір. От така цікава закономірність. Тепер пропонують нам виконати таку гіпотезу.
А саме, у якому положенні, у верхньому чи в нижньому, повинні розміщуватися повзунки, щоб отримати світлі кольори або, навпаки, темні. От, до прикладу, якщо ми будемо розміщувати повзунки нижче, то ми бачимо, кольори стають темнішими. Тобто, звідси ми можемо зробити гіпотезу, що чим вище будуть розташовуватися повзунки наші, тим світлішим буде колір нашого, нашого утвореного зображення. Чим нижче, тим темніший. Це така в нас вийшла гіпотеза. Перевіряємо це ми все з вами експериментально. От, до прикладу, рухаючи повзунки, опускаючи їх якомога нижче, ми бачимо, що колір, який утворюється, завжди в нас якого кольору? Темного. Якщо ми піднімаємо повзунок хоча б одного з кольорів вище, він стає яскравішим, тобто світлішим. Все, гіпотеза наша підтвердилась, дуже чудово. І нас просять п'ятий пункт останній: отримайте, переміщуючи повзунки, коричневий і помаранчевий кольори. Запишіть у зошит назву кольору, намалюйте відповідні положення червоного, зеленого та синього повзунків. Тобто вам потрібно в зошиті утворюємо, давайте для початку коричневий спробуємо. Методом підбору переміщення повзунків ми з вами будемо визначати, утворювати коричневий. Бачимо, це жовтий, от ближче до коричневого. Спробуємо, спробуємо повзунками, бавлячись повзунками, утворювати потрібний нам колір. От, до прикладу, ось такий. Бачимо положення. От у себе в зошиті намалюйте положення цих повзунків. У вас може це положення бути трішки інакше. Це ми зробили, щоб коричневий. Але нас ще просять по інструкційній картці зробити коричневий і помаранчевий. Помаранчевий. Коричневий запам'ятали.
І от, до прикладу, помаранчевий, будь ласка. Розташування маркерів теж замальовуємо собі в зошит. Чудово! З цим ми з вами впоралися. Ми з вами, бачите, попрацювали в віртуальній лабораторії з фізики, повизначали, як сприймає людина різні кольори, їх накладання, коли утворюється з кількох кольорів інший зовсім колір. Все досить чудово. В зошит ви записи собі зробили, тобто все в нас вдалося. Свої записи обов'язково покажіть вчителю для отримання додаткової позитивної оцінки з інформатики. А зараз, як я вам і обіцяв, ми з вами повертаємося до уроку і будемо виконувати практичну роботу. Практичну роботу ми теж з вами будемо виконувати за інструкційною карткою за посиланням. Посилання теж в описі під відео. Зараз ми з вами за ним перейдемо до інструкційної картки і разом спробуємо виконати цю практичну роботу. Результати виконання практичної роботи ви показуєте вчителю, отримуєте позитивну оцінку за це, а мені, звичайно, залишаєте позитивний коментар. Буду очікувати на ваші коментарі. А зараз перейдімо до практичної. Отже, за посиланням в описі під відео ми відкриваємо інструкційну картку наступного вигляду. Нам потрібно з вами провести експеримент у віртуальній лабораторії Color Mixer Activity. Для цього ми відкриємо з вами за посиланням дану програму, в описі це посилання буде, і проведемо для початку такий експеримент. Сказано, що якщо, до прикладу, встановити червоний колір шістдесят відсотків, зелений шістдесят відсотків, а синій п'ятдесят п'ять відсотків, то отримаємо сірий колір. Давайте проведемо експеримент. Великі стрілочки додають по десять відсотків кожного значення, або збавляють, в залежності, яку натискаємо, а маленькі додають по одному відсотку значення. Встановлюємо, отримуємо сірий. Чудово. Далі нас по інструкційній картці просять створити в цій лабораторії жовтий колір, світло-зелений колір та темно-коричневий колір. Отже, ви у себе в зошиті пишете жовтий колір, двокрапка, і значення red, green, blue і відсотки. Отже, погляньмо. Давайте розпочнімо із жовтого. Для отримання жовтого кольору експериментально Я спробував, і в мене вийшло, що можна використати, от, до прикладу, ось такі значення. Red дев'яносто відсотків, Green зелений дев'яносто відсотків і синій п'ятнадцять відсотків. Чудово. Перший вигляд є. У вас можуть бути значення ці менші, до прикладу, або відрізнятися трішки від моїх. Наступний, друге, світло-зелений колір. Давайте спробуємо світло-зелений. Світло-зелений я встановлюю, до прикладу, ось такі значення. Ви можете теж знову ж побавитися, і у вас ці значення можуть бути іншими. До прикладу, Red сімдесят відсотків, Green дев'яносто відсотків і Blue двадцять відсотків. Чудово, записали і ці значення. У нас вийшло вже два записи. І третій останній запис для визначення темного коричневого кольору. В моєму випадку це приблизно наступні значення. От, бачимо, з'явився коричневий. Будь ласка, можемо трішки побавитися з тонами, щоб він став темніший. До прикладу, п'ятдесят, сорок, нуль. Тобто червоний п'ятдесят відсотків, зелений сорок відсотків і синій нуль відсотків. Готово. Перша частина нашого з вами практичного завдання виконана. Записи є. Позмішувала в віртуальній лабораторії кольори. Друга частина звучить так. Нам потрібно побудувати в зошиті математичну модель для проведення дослідження. А саме, як виміряти розміри предметів, не маючи лінійки, якщо відома довжина вашої долоні в сантиметрах. І застосувати цю модель для вимірювання довжини столу, за яким ви працюєте, та ширини вікна у вашій кімнаті. Результати ми запишемо до зошита. Отже, першочергово нам в зошиті потрібно написати другий пункт. Пишемо довжина долоні дорівнює довжина і вимірюємо підручними засобами, тобто, ну, бажано лінійкою, вимірюємо довжину долоні нашого, нашої руки. В моєму випадку довжина долоні складає дев'ятнадцять сантиметрів. Отже, дев'ятнадцять сантиметрів довжина долоні. Це в мене. У вас може бути вісімнадцять, шістнадцять, в кого, дивлячись, яка долонька. Виміряли, записали довжина долоні дорівнює і записали. Тепер, для того, щоб визначити довжину нашого, до прикладу, столу, нам потрібно знати кількість долоньок. Отже, довжина столу, пишемо, довжина столу дорівнює Довжина столу дорівнює кількість долоньок помножити на довжину долоньки. Таким чином ми з вами дізнаємося довжину нашого столу. До прикладу, я сиджу за столом, довжина якого складає сім долоньок. Отже, в мене буде такий запис. Довжина долоні, довжина столу дорівнює сім помножити на дев'ятнадцять сантиметрів. А це вийде, і от я зараз запущу калькулятор, тому що у нас сказано порахуйте з калькулятором. Ой, перепрошую, це календарик. сім долоньок помножити на дев'ятнадцять. Це в моєму випадку, у вас може трішки бути інше. А це дорівнює сто тридцять три сантиметри довжина мого столу. Приблизно. У вас може бути інша. Напишіть в коментарях, в кого яка довжина столу вийшла. Так само ми можемо визначити довжину нашого, ширину нашого вікна. Беремо, рахуємо долоньками довжину, ширину нашого вікна. До прикладу, в мене вийшло, що це десять, десять долоньок. Отже, десять долоньок множимо на дев'ятнадцять, і це дорівнює сто дев'яносто сантиметрів. Отже, ви бачите, що в мене вийшло сто тридцять три сантиметри ширина столу і сто дев'яносто ширина вікна. Все це ми здійснили за допомогою підрахунку до нашими долоньками. Формула нашої з вами математичного, математичної моделі вийшла така. Ще раз повторимо її. Довжина або довжина столу або ширина вікна дорівнюють кількість долоньок помножити на довжину долоньки. Ось така наша математична модель. Результати ваших визначень довжини і ширини столу та вікна пишіть, будь ласка, в коментарях. І не забудьте всі ці результати записати собі в зошити. Результати ви покажете вчителю, і за це ви отримаєте позитивну оцінку. А мені напишете позитивний коментар. Чекатиму на ваші відповіді.
На завершення, як завжди, пропоную питання для самоперевірки. Що таке експеримент та які бувають види експериментів? Відповідь на ці питання можете лишати в коментарях. Давши відповіді на ці питання, ви чудово перевірите свої знання з сьогоднішньої теми і будете знати, наскільки добре ви їх засвоїли. Також пропоную вам ребус. Ребус нескладний, питання тут дуже нам знайоме з сьогоднішньої теми. Відповідь на цей ребус ви напишете в коментарях, і ми з вами чудово його зможемо відгадати. А, звичайно, тут зашифровано слово експеримент. Вдома, будь ласка, попрацюйте ще додатково з підручником, а саме параграф п'ять крапка два, сторінка сто двадцять вісім сто тридцять п'ять. Або ж, якщо це електронний підручник конкурсний, то це сторінка сто п'ятдесят сто п'ятдесят сім. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Хто має можливість, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео. До нових зустрічей!